Фармадол. Забудь про головний біль.
Наш Саша Ковальов, який сьогодні чергує, зранку обіцяв нам показати людей, які створили польову кухню. Це волонтери, вони зробили польову кухню і нагодували близько семисот людей буквально от цей понеділок, коли були знову повторні обстріли е, Києва.
Угу. Це лівий берег Києва. Там якраз прилетіло по всім цим енергетичним об'єктам.
Так. Коли люди залишилися без світла, без води, то оця польова кухня розгорнула свою допомогу і нагодувала близько семисот чоловік тільки в той день.
Та
Куди можна звертатися, як можна самим зробити таку кухню? Я думаю, Саша Ковальов зараз нам розповість. Він вже з нами на зв'язку.
подивіться ще й на цю історію не лише як про історію людей, а й як історію користі, тому що сьогодні може повторитися, сьогодні може бути ціла низка віялових відключень. Що можна робити у вашому дворі, у вашому районі, у вашому місті.
Так.
Сашка, розкажи.
Привіт, друзі, ще раз. Перебуваю на тій самій польовій кухні. Її ми, до слова, показували ще в березні цього року. Вона працює практично після початку повномасштабної е, війни. Е, от е, показували цю кухню, тоді тут було неймовірна кількість людей. Тут можна було зустріти людей найрізноманітнішої професії. Наприклад, познайомився тоді зі співаком Богданом, який не зміг вступити до тероборони, до З С У, але знайшов місце тут, знайшов собі раду тут, допомагав для військових, готував їжу. Ну от, власне, ця кухня не припинила свою роботу, вона існує досі. Більше того, роботи тут менше не стає. До слова, готують як і для військовиків, які зараз на сході країни, так само і, власне, для людей, які перебувають тут. Ну і от детальніше про роботу цієї кухні поговорю з пані Вікторією, яка одна із засновниць цієї кухні. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пані Вікторія, от о, бачили з вами ще на початку повномасштабної війни. От стільки часу з того моменту пройшло, е, що людей менше не стало, що от з цих наметів тут менше не стало. Роботи, я так розумію, вистачає, так? Чим зараз займаєтесь?
Продовжуємо. Продовжуємо допомагати. В принципі, за чим ми сюди і прийшли. В перші місяці було, звісно, дуже багато людей, яким ми допомагали. Але з часом, коли лінія фронту пішла надалі, ми вже переключилися на соціальні групи, залишили, так сказати, і допомагаємо воїнам більше сухпайками на сьогодні.
Щодо е, людей, киян, яких нещодавно нагодували, так, от скільки людей до вас звернулося за допомогою, тому що без світла в когось не було дійсно можливості приготувати їжу, натомість ви пропонували її тут теплу, просто на відкритому повітрі.
Так, збільшилась у нас кількість у три рази. Тобто зазвичай тут триста ми годуємо в середньому в день, Це було більше сімсот людей, яких ми нагодували. Так як ми писали у своєму пості у Фейсбуці на своїй сторінці «Польова кухня Б п'ятдесят», що по пріоритетах це діти, ну, маленькі діти і старенькі люди похилого віку поважного.
Де знаходите продукти? Чи багато людей готові зараз вам допомагати просто, що фінансово, що приносячи сюди продукти харчування?
На сьогодні так само все залишилося на волонтерських. Тобто все, що ми маємо на сьогодні, це все, що приносять самі звичайні прості люди. Продуктів, звичайно, ми в цей день використали запаси тижневі свої, тому на наші волонтери поїхали по базарах, по овочевих базах і змогли привезти сюди овочі, які нам потрібно. Ну, основне, це потрібно всі господині знають, з чого складається борщ.
Знову анонсують от віялове відключення, знову люди можуть бути без світла. Чи готові до ще повторного такого навантаження, чи готові людей приймати тут, якщо вони не можуть зараз самостійно вдома готувати?
Так, звичайно, волонтери, ми завжди з усіма волонтерами на контакті. Якщо нам потрібна більш потужна кількість людей, ми пишемо групу, вони виходять і допомагають, навіть відпрошуються з роботи або відкладають все і волонтерять далі.
Тобто це такий вже потужний у вас осередок волонтерів тут на лівому березі. До речі, ви тримаєте в руках ось такі от батончики. Розкажіть, що це? Я так розумію, що от ці, військ... ці батончики вже незабаром поїдуть до військових наших.
Так, це чергова партія, перша і друга партія вже поїхала на передові.
З чого їх готуєте, розкажіть?
Основні, значить, у нас тут працювали технологи, які саме розробили склад цих батончиків, які є енергетично необхідними, вся лінія витримана, що воїн може на передових, де не маючи гарячої води, пробути на них день-два спокійно і не будучи голодними.
Вау.
Почали ми їх робити так само, як ми тут створили своє містечко, за запитами. Є запит, ми на нього відреагували. Тому ось ще отаким ми займаємося.
Е, зараз як? Чи потрібні вам вільні руки, чи потрібна вам допомога? От наскільки зараз е, у киян є можливість долучитися до вашої компанії, до вашої волонтерської організації?
Дивіться, зазвичай ми справляємося, але так як з часом ми все-таки залишаємося тут, нам потрібні дрова, тому що якщо у всіх немає електроенергії, але ми годуємо, то нам, звичайно, потрібні дрова. Продукти на суп борщ, кожна господиня хай подумає, з чого готується суп борщ, нам більшого не треба. Звичайна каша. Тобто це все. Потім на склад ви можете завітати до нашу сторінку Facebook «Польова кухня Б п'ятдесят», Там написано інгредієнти, з чого складаються батончики. Якщо ви можете долучитися чимось або продуктами, або фінансово, ви можете...
Та й взагалі, я думаю, можна їх вдома готувати так, абсолютно так само все це просто робиться за наявності всіх необхідних інгредієнтів.
Можна. Ми передамо, передамо рецепт, поділимося, розкажемо, як це робиться. Е, навіть матерки, які в декретах беруть у нас горішки, вдома лущать з, діт, з дітками, це їм подобається. Тобто все можна організувати і зробити, аби було бажання.
Пані Вікторія, дуже дякую вам, дякую за роботу і за можливість, що знайшли час поговорити з нами. Вікторія Єрмакова розказала, як зараз працює польова кухня тут на лівому березі. Як бачите, тут тепло, тут вже готується їжа, і люди, які потребують її, зможуть отримати в повній мірі. Колеги.
Аби було бажання, каже пані Вікторія, у цих словах все фактично. Спасибі.
І знаєш, так тепло на душі стало, послухавши вас. Якщо чесно, от розумієш, що будь-хто насправді може допомогти, долучитися.
Ми як поїли з Нелею вже, знаєш, тобто, в принципі, їжі не потрібно справжньої.
<laughs> Послухали вас і надихнулися. Дякую, Сань, відпускаємо тебе.
Спасибі, Саша Ковальов, передавай привіт. Спасибі.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.